Привіт! Сьогодні ми маємо чудову нагоду поспілкуватися із режисеркою фільму «Ти мене любиш» Тонею Ноябрьовою. Її стрічка представлена на сімдесят третьому міжнародному кінофестивалі «Берлінале» у програмі «Панорама». Тоню, вітаю вас!
Добрий день!
Я вітаю вас із світовою прем'єрою вашої стрічки. А фільм розповідає взагалі історію дорослішання, про розпад однієї країни, народження іншої. А, але також в синопсисі вказано, що це фільм напівбіографічний, тобто глядач знайомиться із Тонею Ноябрьовою, коли починає дивитися стрічку.
Я не знаю, ем, але, ви знаєте, дивним чином якимось, навіть е, іноземці, які, ну, просто не знають мене, бо немає такого шансу, вони, е, коли бачать стрічку, е, перше їх питання – це про тебе? Ну, тобто вони навіть мене там, не те, що мене не знають, вони навіть мене могли і не бачити ніколи. Але там я отримую якийсь емейл, що, типу, це дуже personal story. Е, мені, звичайно, приємно, але, мабуть, що в мене вийшло передати якусь справжність почуттів, емоцій, і воно якось перекликається зі мною а, в сприйнятті глядача. Тому, ну, може, може і про мене. Звичайно, кожне кіно, кожне моє кіно про мене.
За останні роки бум дев'яностих в українському кінематографі. Це фільми «І Носоріг», «Я і Фелікс» Ірини Цілик. А, тема – це, певно, що от режисер рефлексує. А чому ви вирішили також взагалі долучитися до цієї теми, відрефлексувати її? Поясніть.
Ну, а, по-перше, вона дуже а, відкликається в мені, бо це було моє дитинство. Дуже щасливе, дуже щасливе дитинство. І коли там кажуть лихі дев'яності, я не сприймаю цей період е, свого життя так. Для мене це було щастя, для мене це були найяскравіші якісь дитячі спогади. І це така моя пісня прощання з дитинством, з дитячими ілюзіями. Саме тому я обрала цей період, бо це для мене моє безхмарне дитинство. Я додам, що дев'яності, які зображені там, наприклад, у фільму «Носоріг», вони, мені взагалі здається, що дев'яності з, від, зображаються в нашому кінематографі дуже однобоко. Ну, тобто бандити, малінові піджаки, жуйки, ларьки і все таке інше. І рекети, мафія там, ну. А в мене ж дев'яності – це просто бекграунд, це просто атмосфера. А, і, ну, я не можу сказати, що це прямо впливає на історію головної героїні. Тобто це на тлі дев'яностих років, але це не є самою, е, самою історією, скажімо так.
Стрічка є напівавтобіографічною. В одному із своїх інтерв'ю ви сказали, що от епізод, де головна героїня п'є газований напій, бере жуйку, там розглядає якісь речі, це історія з вашого життя. Які ще є у фільмі історії безпосередньо взяті з вашого життя?
Ну, я не хочу спойлерити, але а, ну, дуже багато кадрів на початку, коли вона е, цілується з дзеркалом. А, ну, я, я теж так цілувалася з дзеркалом. Ну, а де, де ти можеш ще по-, по-, потренуватися е, в поцілунках? Звичайно, що з дзеркалом. Такі моменти і всі мої якісь відчуття а, фізичні, емоційні, дитячі, їх дуже-дуже багато в стрічці, саме тому вона така, ну, мені здається, відверта, і саме тому є, є відчуття, що це персональна історія, бо там дуже багато таких дрібниць моїх, моїх персональних, які я дуже, дуже жваво пам'ятаю, хотілося мені передати, і, мабуть, що вдалося. А стосовно якихось великих епізодів чи історій, ну це, можу сказати, така компіляція а, теж моїх якихось ам, переживань. Це і розлучення батьків, і там дорослішання, і пошук любові. І, до речі, я можу сказати, що ти мене любиш – головне питання мого життя, бо я питаю кожного дня у всіх, так підходжу і питаю, ти мене любиш? Ти мене любиш?
Як відбувався взагалі підбір акторів, зокрема на головну роль?
О, це історія на мільйон доларів.
Тому що, тому що якщо от ви відчували, рефлексували на цю тему, взагалі, мабуть, критерії були дуже жорсткі, розкажіть.
Я вам розкажу. Значить, я дуже відома тим, що я працюю, люблю працювати з непрофесійними акторами. Я написала пост, що я шукаю підлітків. Це бу-, це не були проби на головну роль, бо я вже мала дівчинку, яку я знайшла, до речі, в Інстаграмі. І Карина Хімчук, Кіра моя, вона мені надсилає відео. Дуже кумедне, з довгим волоссям, таким білим, засмагла, літко, влітку це було. І вона каже, що я дуже хочу займатися мистецтвом, мені подобається, як ви ведете свій Фейсбук, бла-бла-бла. І я просто закохалася в неї, але я можу відверто сказати, що майже ніхто не вірив в неї. А, і не те, що в неї, в, в мій вибір, скажімо так. Бо вона абсолютно неочевидна а, кандидатура на цю роль. Вона не така класична героїня з довгим волоссям, з якимись там томними очима. Ні, вона така пацанка і а, дуже енергійна, тому а, в сприйнятті тих, хто читав сценарій, воно якось, ну, не лягало на той характер, який був описаний в сценарії. Але я просто відчувала, е, що це вона, і, і так і сталося. Вона абсолютно зірка.
Сама головна героїня, вона народилася а, після а, е, розпаду і е, Союзу, і, власне, народження країни.
Та вона мама могла б бути моєю донькою, якщо б я рано <laughs> народила, чесно кажучи.
І от як вам вдалося, а, власне, дати їй саме ту енергію розуміння, як передавати а, ті відчуття?
Да.
Тому що коли особисто я переглядала стрічку, а, в мене не було цього дисон-, дисонансу і ніби фальшивості, що вона не розуміє, що вона робить, і оцього.
Що вона абсолютно.
А розкажіть, як вам це вдалося?
Вона абсолютно природня, але для того, щоб це виглядало, нібито вона нічого не робить, ну, як ви кажете, спеціально, да, ніби вона живе, ми з нею працювали рік. Рік майже щодня ми зустрічалися, ми говорили, ми пробували. Це було просто, ми жили разом, мені здається, <laughs> майже, майже вона до мене приїхала, і це була дуже кропітка праця. Вона, ну, просто зробила стрибок в стратосферу, мені здається. Це реально великий прорив, і це така риса її характеру, наполегливість. Спортивна наполегливість, впертість, і вона це зробила. І зараз я чую по відгуках, коли просто а, там всі кажуть, що вони закохані з першого кадру в неї, в її енергію, і що просто не, не, неможливо відірвати від неї очей. Тобто це не тільки талант і там природня харизма, а це і кропітка її праця.
Коли переглядаєш стрічку, дуже впадає а, в око, на слух різниця у мові. Те, як говорять головні герої і другорядні. От, власне, в головних героїв мова більш літературна.
Угу.
Другорядні герої, зокрема, люди, які мешкають там комунальна квартира, так, от вони більш такі з суржиком, більш така, ну, ближче до тої мови, якою ми спілкуємося в побуті.
Угу. Угу.
Це було для чого зроблено?
Історія полягає в тому, що головна героїня дівчинка з такої дуже інтелігентної радянської родини. І коли вона потрапляє в абсолютно інший світ для себе, це комунальна квартира, да, там життя з хлопцем і все таке інше, то для мене було важливо показати цю соціальну різницю між тим життям, яке в неї було, і тим життям, яке вона має зараз. Тому ви дуже вірно помітили, що і завдяки а, мові я, ну, намагалася підкреслити ще це ще додатково. Мені здається, що Якщо ви помітили, то вдалося.
Стрічка має відкритий фінал.
Угу.
Чому виникло таке художнє рішення?
Мені не хочеться, як режисеру, давати відповіді на питання а, своїми фільмами. Мені хочеться їх ставити. Мені було важливо, щоб кожен глядач задав собі сам питання і вирішив, як би він закінчив е, цю картину, як би він відповів на, на те запитання, яке виникає до головної героїні в кінці. Я не не буду казати, бо не цікаво буде дивитися. Тобто глядач сам вирішує, знаєте, поділяються на оптимістів чи песимістів, і хай, хай кожен вирішить сам.
Після повномасштабного вторгнення, як воно вплинуло взагалі на ваше сприйняття стрічки? Чи е, е, якісь були там зміни в плані е, монтаж відтягнувся, прем'єрні покази?
Ми закінчили знімати стрічку рівно рік тому, за чотири дня до початку війни. І це чудо, що ми закінчили знімати, бо я хотіла посунути зйомки, бо всі поболіли тоді, захворіли на ковід. І я кажу продюсеру, треба переносити ще на тиждень, ну, пізніше. Вона каже, ні, ну просто ні. І це було, це була, це був перший раз, коли мені відмовили, бо завжди там у нас дуже гарні відносини з моїми продюсерами, з командою, вони завжди до мене дослухаються, і тобто у нас немає жодних проблем, ну, ніколи. А тут ну просто от ні і все. Ну, якесь було в них відчуття, що не, не, не можна переносити. Просто чудом ми закінчили знімати за чотири дні до війни. Я мала двадцять п'ятого лютого квиток до Тбілісі, бо в мене монтажерка, вона грузинка. Ну і двадцять четвертого стало зрозуміло, що ніхто вже нікуди не летить. В середині березня е, прийняли рішення з продюсерами, що ми попри що маємо закінчити стрічку, маємо змонтувати, маємо знайти можливість доробити, і нам це вдалося. Але це, повірте, це було ну, не те, що непросто, а в тих умовах, в яких ми опинилися, з напівготовим продуктом, і, ну, і більш нічого нема. Ані грошей, ані, ну, нікого, нічого, просто in the middle of the nowhere. Е, і, але ми, але ми це зробили.
Світова прем'єра стрічки відбувається е, на міжнародному кінофестивалі. Як ви гадаєте, глядач зрозуміє, взагалі, от ви передасте атмосферу своїм фільмом, як ви сказали, але все одно зрозуміє ці події, відчуття, чому а, не було а, м'яса в магазині, чому головна героїня робить так, а не інакше?
А, і ви знаєте, це дуже цікаво, бо наразі е, мої іностранні, іноземні колеги, які робили зі мною стрічку, е, коли вони дивилися фільм, ну, тобто вони ніколи там не були не в Радянському Союзі, нічого про це не знають. І для них найцікавіший е, етап фільму починався от тоді, коли починається ця жесть, що нема продуктів, то нема. Для них це саме цікаво. Вони кажуть, Боже, як це класно, як це прекрасно, як це цікаво, яка краса.
Тобто дуже смішно е, сприйняття їх, але мені здається, що це буде дуже цікаво глядачу, е, і тим, хто це знає, і тим, хто абсолютно не в курсі, як то було в радянські часи в, в Україні.
Наскільки важливо, щоб фільми з'являлися зараз не тільки про війну? Зрозуміло, що ваш фільм був відзнятий за чотири дні до пов-, початку повномасштабного вторгнення, і ви ні, ніхто не міг, е, очікувати того, що сталося і буде.
Так.
Але от, е, наскільки це важливо, щоб з'являлися не тільки документальні стрічки, е, про трагедію, але й ось такі.
Ну, я можу сказати, що, звичайно, то важливо. Ми ж маємо приклад Другої світової війни, коли з'являлися стрічки не про війну, а тому війна – це лише частина нашого життя. Жахлива, трагічна, трагедійна, але це не є все наше життя. А у нашого життя багато о, різних відтінків, тому мені здається, що робити стрічки не тільки про війну, це, звичайно, важливо для всіх, для нас, для українців, щоб розуміти, що життя продовжується і мати надію.
Ви сказали, що ви при-, при-, приїхали до Берліну з двома проєктами. А, майбутня стрічка а, не про війну.
Не про війну. Не про війну.
От, е, власне, я хотіла і запитати, а, чи, можливо, ви маєте в себе ідею про, е, зобразити війну, те, як відчуваєте ви, так як у ваших фільмах от, а, «Ти мене любиш» чи «Герой нашого часу», а, тому що там скрізь прослідковується ваша історія, ваш якийсь досвід. Е, можливо, ми побачимо.
Ви мене розкусили, ви мене розкусили. Абсолютно так і буде. Мій наступний проєкт буде називатися Ukraine is the capital of everything. А, Україна – столиця всього. І а, це буде комедія про а, українських біженців а, в Європі, які застрягли в Європі, але мріють повернутися додому. І а, головний герой, він мріє написати п'єсу про війну, щоб зупинити війну. Дуже персональна історія, бо я, знаєте, я завжди я можу розповідати в своїх фільмах тільки про те, що я знаю і відчуваю. І герой мого часу, головний герой Жорік, це був, це, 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 це був, був я, скажімо так. Да? Я в той момент була Жоріком. І Кіра, головна героїня цього мого фільму «Ти мене любиш», це теж я. І а, Григорій, якому шістдесят п'ять років, а, а, головний герой мого наступного фільму, це теж я. Тобто я, я завжди в центрі, в центрі історії а, своїх фільмів.
Я хочу всіх закликати е, не переставати мріяти, бо якщо дуже хочеться, то все можливо і мрії здійсняться.
Головне — наполеглива робота.
Головне — наполегливо працювати сумлінно, так.
Дякую.
Дякую.